Жив хлопчик на ім'я Марк. Він був добрим і веселим, але іноді злився так сильно, що не міг зупинитися. Коли щось йому йшло не так, розбилась іграшка, мама не дозволила дивитися мультик, чи хтось ненароком штовхнув його на ігровому майданчику. У нього всередині ніби прокидався маленький вогняний дракончик. Рррр. Це несправедливо, сердито буркотів Марк, стискаючи кулаки. І що більше він злився, тим більшим і сильнішим ставав в ньому дракончик. Його гаряче дихання розпалювало Маркові серце, а язики полум'я вихоплювали в словах і вчинках Марка злі слова. Одного разу, коли дракончик знову розлютився, Марк кинув свою улюблену машинку на підлогу, і вона зламалася. Хлопчик злякався. Я ж не хотів. Це все дракончик. Раптом поруч з'явився мудрий кіт-знавець. Подивився він на хлопчика і сказав: гнів, як дракон, якщо його не приручити, не бути йому господарем, то він спалить усе навколо. Але якщо навчишся з ним дружити, то він допоможе тобі стати сильнішим. Як же його приручити? Здивувався Марк. Є три способи, усміхнувся кіт. Перший – глибоко дихати. Коли відчуваєш, що дракончик прокидається, зроби 5 глибоких вдихів і видихів. Це охолодить його полум'я. Марк спробував. Він вдихнув 1, 2, 3 і раптом відчув, що дракон втихомирився. Другий спосіб – сказати про свій гнів словами. Замість того, щоб кричати і ламати речі, скажи: я злюсь, тому що... Наступного дня, коли Марк посварився з другом, він глибоко вдихнув і сказав: я злюсь, тому що мені було неприємно, коли ти взяв мою іграшку без дозволу. Друг вибачився, і діти помирилися. І останнє, сказав кіт-знавець, якщо гнів не йде, то намалюй його або потанцюй, як розлючена тварина. Це допоможе випустити пар.
Марк намалював великого червоного дракона, а потім так сильно застрибав, наче перетворився на могутнього ведмедя. Дракончик усередині більше не хотів дихати вогнем. Він став маленьким і слухняним. "Тепер ти господар свого гніву", усміхнувся кіт-знавець. З того часу, коли Марк сердився, він згадував про три способи і більше не дозволяв своєму дракончику руйнувати все навколо. Але головне, він зрозумів, гніватися – це нормально. Головне – знати, що з цим робити.